Так, ми з вами продовжуємо тему метод групування. Давайте подивимось, як це при обчисленні. Так, секундочку. Обчисліть значення виразу, вибачте, обчисліть значення виразу а, найзручнішим способом. Тут теж треба групувати. Може, хтось хоче спробувати? Дивіться. Ну, перепишіть умову. І так, перше. сто п'ятдесят сім помножити на тридцять сім. От Ліна зараз нас чує? Не чує, так? Десь відсутня. Аліна є? Середа? Теж немає. Асмік.
Я тут.
Асмік, дивись. А, давай подумаємо разом, що тут можна згрупувати. Ну, для всіх чотирьох спільного немає, але, наприклад, для перших двох є щось спільне?
Ну, тут можна винести за дужки сто п'ятдесят. А, ні, не можна.
Так, можна, можна. З перших двох. А з третього та четвертого згрупувати їх і винести за дужки що?
А, сто сорок три.
Так, ось давайте з перших двох винесемо за дужки сто п'ятдесят сім. Що залишиться в дужках?
А, тридцять сім плюс двадцять дев'ять.
Так, плюс двадцять дев'ять. Так, плюс пишемо, бо там два додатніх. З цих двох виносимо за дужки.
сто сорок три. І в дужках залишається сорок два плюс двадцять чотири.
Так, ну і тепер давайте а, обчислимо, чому будуть дорівнювати ці суми. тридцять сім плюс двадцять дев'ять – це скільки буде?
Это будет шестьдесят восемь.
шість, шістдесят шість тільки.
Ой, шістдесят шість.
Так, а тут в дужках що буде?
Так, тут а, шістдесят шість тоже.
Теж шістдесят шість. Бачите, в нас є спільний множник шістдесят шість. Ми можемо його винести за дужки, що залишиться в дужках?
сто пятьдесят семь плюс сто сорок три.
Угу. Скільки ж це буде?
Так, это будет сейчас двести?
триста.
Ой, триста.
Так, і шістдесят шість множимо на триста.
Так, шість на три, і про- потім просто додамо ще, так.
Ну, это будет девятнадцать тысяч э, восемьсот.
А, сто вісімдесят плюс вісімнадцять, сто дев'яносто, да. І ще два нулі. Молодець. Добре. Візьмемо другий приклад. Теж здається, що там щось страшне, але ви побачите, що там все буде гаразд. п'ять цілих одна друга мінус шістнадцять помножити на чотири з половиною плюс десять цілих одна третя помножити на п'ять цілих одну другу і мінус шістнадцять. Так, ну тут не так просто, як в минулому, трошки складніше. Але ось подивись уважно на ці е, чотири вирази. Де ти бачиш щось спільне?
Ну, п'ять цілих одна друга і там ще одна п'ять цілих одна друга є.
Давайте з- е, згрупуємо перше і третє,
Угу.
а четверте, е, друге та четверте, там теж є спільний множник, так?
Ну, угу.
шістнадцять.
Виносимо за дужки п'ять цілих одна друга, і в дужках залишається дев'ять цілих дві третіх, а плюс десять цілих одна третя.
Так, одна третя. Так, дужки.
А,
А от дивись, тут обидва з мінусом, тому давай мінус шістнадцять винесемо. Що тоді буде в дужках?
а один,
чотири з половиною, так, від цього добутка.
а, ну да, чотири з половиною і а, м, плюс один.
Чому плюс? Бо ми виносили від'ємне, тому знак змінюється. Так, п'ять цілих одна друга помножити, а скільки це буде?
Угу.
Ну, дев'ять плюс десять – це дев'ятнадцять, але дві третіх плюс одна третя – це три третіх або один ще. Тобто буде двадцять, так?
один.
двадцять.
Ой.
Так, а чому дорівнює сума в другій дужці?
Так, ну, шістнадцять умножить на...
Плюс один, це скільки буде? п'ять з половиною, так?
Угу.
Тепер питання до тебе. А зараз є спільний множник? Прямо
Ну, так, є.
який?
п'ять з половиною і п'ять цілих одна друга.
Одна друга – це одне і те ж саме, так? Бо одна друга – це є половинка. Ви можете або ось так написати, або замість цього написати п'ять і п'ять.
Угу.
Що в дужках залишиться?
Так, ну в дужках залишиться двадцять мінус шістнадцять.
Давайте замінимо, мені здається, краще з десятковим дробом п'ять і п'ять, а двадцять мінус п'ятнадцять – це буде
Угу.
А, ну, чотири.
чотири. п'ять і п'ять на чотири, скільки це буде?
А, так, е, щас.
п'ять на чотири. Це двісті двадцять і один знак відокремимо комою двадцять два. Дивіться, п'ятдесят п'ять на чотири. п'ятдесят на чотири – це двісті, п'ять на чотири – двадцять. Тобто буде двісті двадцять, але так як у вас було там п'ять і п'ять, ви один знак відокремлюєте комою, буде... Можете в стовпчик просто перемножити. Так зрозуміло, діти?
Так.
Добре. Тепер давайте подивимось ось. Можна було стирати, діти? Діти?
Так.
Може повернути чи не треба?
Нет, верните, пожалуйста.
Возвращаю. Так, а тепер подивіться, будь ласка, що можна ще тут зробити. Ну, от які ще бувають. Так, Асмік, молодець, десять ставлю. Давайте подивимось на вирази, які містять не а, три, о, не чотири доданки, а шість. Таке теж можливо. Ми можемо виносити, коли доданків шість. А, і так, можна це стирати, діти?
Мгм.
Ну, мабуть, вже, Денис, роби скріншот, бо ми не встигаємо.
Я уже все.
Угу. Візьмемо номер шістсот шістдесят один. А Т в квадраті мінус А П плюс Т в кубі мінус Т П мінус Б Т в квадраті плюс Б Т, Б П точніше. Дивіться, якщо доданки у вас не чотири, а шість, то там так само або робите групи з трьох таких пар, або можемо згрупувати по три доданки. Давайте зробимо групи з трьох пар. Ну, наприклад, перше і друге. Є спільний множник? Так, А. У третього, четвертого спільний множник Т. А у цих двох...
Тревога.
Тривога.
Ну, якщо ви в безпеці, можете залишитися. Якщо ні, йдіть в укриття, але обов'язково потім подивіться, добре? Так, у першого та другого можна винести за дужки А. Що залишиться в дужках? Т квадрат мінус П, так? У третього і четвертого можна винести Т за дужки. Залишиться теж Т квадрат мінус П. У п'ятого та шостого можна винести за дужки Б, але так як перший доданок з мінусом, давайте з мінусом винесемо, тому знаки зміняться. У першого доданку буде плюс, а у другого мінус. Ось Т квадрат мінус П – це спільний множник.
В дужках буде А плюс Т і мінус Б. Тобто можемо і по три групувати. Так, друге візьмемо. А хто залишився? Є такі? Є.
Я, да, остались еще.
АХ квадрат плюс АY в квадраті мінус МХ квадрат мінус МY в квадраті плюс М мінус А. Так, що тут групуємо? Хто хотів би від...
Ну, в первом можно вынести А за скобки.
Давай, Артем, першому А. Перше з другим ми групуємо далі.
Так, в другому М.
Третє, четверте М, а тут нічого спільного, але можемо просто дужку написати, так? В дужки взяти.
Так.
У першого і другого виносимо за дужки А. Що залишиться в дужках?
Х во, во второй степени прибавить Y в квадраті.
А ви бачите, не буде спільного, тут та таке не буде? Ні. Тому дивіться, якщо ви побачили, що ви якось згрупували, я бачу вже, що не вийде. Давайте шукати ще якийсь спосіб. Тобто так, як ми спочатку е, зробили, в нас ось ці два залишаться без нічого. А ну давайте по три згрупуємо, дивіться. Артем, а ну дивись, в яких трьох доданків є якийсь спільний множник. От перше, друге і ще яке.
І шосте.
Згодна, там спільний множник А. Ось у цих трьох спільний множник М. Ось виносимо за дужки А. Що залишиться в дужках?
Х в другій,
Так.
додати Y в другій і відняти один.
І молодець. Так, у цих трьох
Так, е, m в дужках х в другій
плюс М. А давай мінус.
мінус m.
Ты идешь в убежище?
Ну, там просто близько немає.
Все, иди, иди. Минус М. Мы спишемся, хорошо?
Да, да.
Так, що залишиться?
Х в квадраті додати
Y.
Y в квадраті і відняти один.
Молодець. Чому відняти? Бо ми виносимо від'ємне. Є в нас спільний множник? Є.
О, так.
Так? Ось він. Виносимо. Що буде?
Х в квадраті додати y в квадраті відняти один.
Так.
І в другій дужці а відняти m.
Так, все зрозуміло, діти?
Це вже більш складені речі. Так, Артем третє ще бере. МБ мінус М плюс сім мінус сім б мінус сім м в квадраті плюс М в кубі. Ось давайте теж будемо по три групувати. Так, а ну-ка дивись, що з чим. Подивіться спочатку, може, ви побачите там якісь множники три разом групу складають. Ось сімками, бачите, давайте їх згрупуємо в трьох. А ось ці, що залишилися, вони мають множник М спільний. Ось давайте так, з хвилястих Артем виносить М.
Так, е, виносимо m, в дужках b відняти один і додати m в квадраті.
Згодна. З цих трьох виносимо за дужки
сім.
плюс сім, так?
Плюс сім. В дужках залишай.
Давайте тільки, чекайте, я на наступній строчці напишу, бо там мало місця. Так, що залишиться? один, так,
один b,
мінус b і
один мінус b і мінус m в квадраті.
m в квадраті. А тепер подивіться на ці дві дужки, вони не однакові. Як вони називаються? Вони називаються протилежними, бо дивіться, у одинички мінус, тут плюс, у b тут плюс.
А, да. Тоді знак
Знак змінимо, так? Змінимо знак на мінус перед другою дужкою і просто перепишемо її вміст так, як в першій. B мінус один плюс m в квадраті. Тепер цю дужку можна винести за дужки. Що залишиться?
B відняти один, додати m в квадраті, і друга дужка m відняти сім.
Так, молодець, Артем, вже в тебе одинадцять. Тепер дивіться, діти, я хотіла ще показати більш складений прийом. Можна ем, очистити?
Так.
Добре. І так, це номер шістсот шістдесят три. Розкладіть на множники тричлен. Розкладіть на множники. А проблема в чому? Дивіться, у вас немає спільного для всіх трьох. А в методі групування нам потрібно не а, три доданки, а чотири, так? Бо ми робимо групи або з двох, або з трьох доданків, а тут три. Так ось дивіться, тут нестандартний прийом полягає ось в чому.
Ось у нас є х квадрат, вираз з х і число. Ось те, що з х можна ем, якби розбити на два доданки. Розбивайте так, щоб було що виносити за дужки. Ну, наприклад, я тут бачу четвірку. Ось я зроблю чотири ікс плюс чотири, але п'ять – це чотири плюс ще один х. І ще один х просто так напишу. Тобто, дивіться, п'ять іксів якби ми розбили ось на такі два доданки. Але тепер в мене вже чотири доданки, я зможу спробувати згрупувати е, ці доданки. Наприклад, перше з другим, третє з четвертим. У першого другого я виношу за дужки х. Залишиться х плюс один. У третього і четвертого виношу за дужки чотири. Теж залишиться х плюс один. Якщо у вас є спільна дужка х плюс один, ми виносимо це за дужки, в дужках залишиться х плюс чотири. Діти, чи зрозуміло це?
Так.
Це вже більш складені речі. Так, ну, деякі діти не завжди бачать, як ми можемо це розбити. А ну, давай, Артем, спробуй в другому. Зрозуміло, з п'ятьма іксами ми будемо гратися. От як би ти їх розбив?
Ну, розбив би на чотири ікс і х.
Мінус, да? Мінус х і мінус чотири ікси.
Да.
Давайте спробуємо. Так, тепер знов що групуємо?
Х в квадраті з х
Угу.
і мінус чотири ікс з чотири.
Так, з цих двох що можна винести за дужки?
Х
Так, що в дужках залишиться?
і х відняти один.
Так, добре, а з цих двох
чотири.
з яким знаком?
Мінус чотири.
Мінус чотири, так? Що залишиться в дужках?
Х відняти один.
Так, тепер виносимо за дужки спільний множник.
Так, перша дужка х мінус один, друга х відняти чотири.
Так, ну знов все вийшло. Добре. А тепер дивіться, а тут що робити? Тут коефіцієнт один. Як цю одиничку розписати? Щоб щось було спільне з шісткою. Тут є декілька способів. Наприклад, можна спробувати, як один отримати, наприклад, три мінус два. Тобто можна так, три ікси мінус два ікси. Ось давайте спробуємо, може і вийде так. Да? Тобто три мінус два, це ж буде ось цей один, так?
Але а, якщо я так подам, бо в цих двох в мене буде однаковий множник, і в цих бо- двох буде.
Так.
Але ну, не будь-які комбінації тут можна було зробити. Там п'ять-шість не вийшло б, мабуть. А, зараз подивимось, чи вийде тут. А, так, е, хто ще хотів би? Хто, а, Старушкевич є ще, щоб я йому трошки підвищила?
Нет, Старушкевича нету.
Так, а хто хоче?
Но есть Логина, есть Арина, есть Иван Березюк. Вот, Логина хочет.
Так, Логін, ну давай, Настюш.
Е, м, тут можна згрупувати е, х два та плюс три х.
Виносимо. Угу. Так, виносимо за дужки.
Та третє і четверте. А, це буде х помножити на х плюс три.
Так, ну, так. Так, а з цих двох виносимо за дужки
Е, два.
з яким знаком?
Мінус два.
Мінус два.
Мінус два помножити х мінус, е, плюс три.
Плюс три, так? Так, ну, бачите, так вийшло, бо є однакова дужка, значить все вийшло. Виносимо її за дужки.
Х плюс три помножити і друга дужка е, х мінус два.
Мінус два. Ось дивіться, діти, те, що ви зараз робите, дуже важливий момент, а, бо тепер, наприклад, якщо б я вас попросила розв'язати рівняння квадратне, ви б могли спробувати розв'язати його саме таким методом, тобто а, розділивши на чотири доданки, винеси, е, ну, гру- методом групування, так? Ем, Це досить складений прийом. Я хотіла сказати, що на Западі, ну, от в наступному класі ми з ву- з вами будемо розв'язувати квадратні рівняння за допомогою формули коренів, кажучи, через дискримінант. На Западі це не вивчається, і там є така програма, вона якби розв'язує за вас завдання. Ви знаєте таку програму. Так ось вона розв'язує рівняння саме ось цим методом, тобто розкладаючи на множники. Але це не дуже зручно, через формулу зручніше. Але зараз ми вивчаємо цей метод. Так, Настя, що тут запропонуєш зробити?
Ну, я думаю, можна чотири і А, Б розкласти.
Серединку як? Так, чотири А Б як можна подати як два доданки яких?
М,
В тебе тут трієчка, тому як? Давай так.
Один, один та
один А Б та ще три А Б, так?
А, Б та плюс та три А Б.
Коефіцієнт один ми не пишемо. Так, тепер що з чим групуємо?
Е, А два плюс А Б.
Так, і ці два, так? З першого до другого, що виносимо за дужки?
Так. А помножити А плюс Б та е, плюс три помножити на А Б. Е,
три б можна винести, так, Настюш? три б.
так, три можна винести, та в дужках А Б плюс Б в квадраті.
Так ти ж Б виносиш, ти три б виносиш.
А, ой. Е, залишається А плюс Б.
А так як ти б сказала, в тебе б не було однакової дужки, бачиш?
Так.
А тепер є. Так, виносимо її за дужки.
А плюс Б е, помножити на А плюс три Б.
Так, добре. А, Настя, давайте так. Е, домашнє завдання, я скажу, хто які оцінки отримав. І так, домашнє завдання з алгебри. Ну, а в якості складеного номера це шістсот шістдесят четвертий, шістсот шістдесят другий, такі не дуже складені, ну, але теж на цю тему. А, це шістсот п'ятдесят третій. Зараз. Та що ж таке? шістсот п'ятдесят третій. Зараз, діти, зачекайте одну секунду. А, так, і ще два номери. шістсот сорок восьмий і шістсот п'ятдесят третій. Все. Ось ці чотири номери. І в понеділок ми вже зустрічаємося очно. Так, не, не виходьте, щоб я сказала, в кого які оцінки. А, так, ну, по-перше, припинимо, не виходьте ще. Бо я потім не, я не записала, і може так статися, що я забуду виставити. Зараз. Та що ж таке? Діти, зачекайте.